Радий вітати вас на нашому YouTube-каналі ApiJournal T V. ApiJournal T V – це відеододаток до пасічного журналу. Усе, про що об'єктивно технологічно важко розповідати на шпальтах видання, ми показуємо тут. Зокрема, маємо відеоролики на наступні теми, які відображені відповідним чином у плейлістах. Це відео з пасіки, відео з різних заходів та подій, промо-відео про вла-, власне, про пасічний журнал та, звичайно ж, відео, що сподобались інших користувачів. Всі інші відео знаходяться у розділі «Різне». Намагаємося робити короткі відео, що передають саму сіль. Отже, наші відео – це не просто відзняті шматки, а продукт хоч мінімальної, та все ж обробки, монтажу. Зокрема, обов'язковим елементом є субтитри. Запрошую всіх на ApiJournal T V.